Коментуючи смерть папи римського Франциска, один із рупорів російської пропаганди, так званий політолог Сергій Марков, видав чергову порцію абсурду. Мовляв, українська влада ненавиділа понтифіка за те, що він реально хотів миру, але при цьому не наважувався назвати українську владу терористичною та безбожною. І саме тому йому не вдалося припинити війну. Смерть понтифіка. Цей коментар чудово вписується у кремлівську методичку. Брати будь-яку подію, навіть смерть духовного лідера, і ліпити до неї антимайданну істерію. Такі заяви не мають нічого спільного ані з релігією, ані з повагою до пам'яті покійного. Зауважимо, раніше ті ж самі персонажі з таким же самим цинізмом намагалися прив'язати навіть смерть Алена Делона до теми київської хунти, вдаючи, що актор підтримував злочинців, і так само потім великодушно пробачили йому за це. Президент України, на відміну від Путіна, який взагалі ніяк не висловився, відреагував щиро і гідно. Згадав про молитви папи, про його підтримку українського народу, прагнення миру і духовне лідерство, яке допомагало людям не втрачати надію. На Великдень папа Франциск востаннє звернувся до світу із словами, що справжній мир в Україні можливий лише тоді, коли припиниться агресія та запанує справедливість. Насправді, російська пропаганда давно втратила будь-які моральні гальма. Спекулювати смертю папи – це не просто низько, це огидно навіть для цинічного світу політичної риторики. Коли слова про мир спотворюються, а молитви стають інфоприводом для маніпуляцій, це сигнал не про антихристиянський Київ, а про те, що знищення цінності і співчуття вже давно стало частиною гібридної зброї Кремля. А якщо тебе не зупиняє навіть смерть людини, яка все життя говорила про любов і примирення, то це вже не політика. Це духовна пустка в обгортці з пафосу. І як би це цинічно не звучало, це також інформаційна боротьба. Тож холодний розум і критичне мислення – це наша опора. Сили оборони України – наш захист. А в якого Бога вірити і чи вірити взагалі, кожен українець обирає сам. Армія захищає і це право також. З вами була «Контрпропаганда». До побачення.